До пізньої ночі в області працювали сили П П О. Вони відбивали чергові ворожі атаки. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, у черкаському небі наші оборонці знищили десять російських Б П Л А. Минулось без травмованих. Звернень від населення щодо пошкодження майна наразі теж немає. Водночас обстеження території триває, зокрема на Уманщині, де цієї ночі було особливо гучно. Правоохоронці вилучають уламки збитих цілей. За інформацією Повітряних сил З С У, у ніч на двадцять п'яте березня противник атакував балістичну ракету «Іскандер-М» із Криму та сто тридцять дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття сімдесяти восьми з них, тридцять три ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків.